Далі з нами на зв'язку Антоніна Хижняк, акторка театру і кіно. Антоніно, вітаю вас! Слава Україні!
Привіт, привіт. Героям слава!
Антоніно, як у вас ця нічка пройшла?
З Новим роком. Та як у всіх, я ж в Україні. <laughs> Святкували ми у мого брата в гостях, він теж живе під Києвом. Гучно, неприємно, але це не більш неприємно, ніж там зараз наші хлопці святкують десь в окопах в холоді. Тому принагідно я хочу їм подякувати за цю можливість бути з рідними. Я знаю, що більш за все, правильніше за все, щоб вони теж святкували ці свята, як ми звикли, в колі рідних. От, і мені би дуже хотілося, щоб вони якнайскоріше з перемогою вернулися додому. Просто хочеться їм подякувати. Як би там не було, ми були з рідними, зі своїми дітьми. І, ну, <laughs> я не можу сказати, що це був хороший Новий рік чи там Новий рік моєї мрії, але він стався вже як є, і слава Богу, що ми рідні були поруч зі мною. От.
А є у вас якісь там гастролі, виїзди, можливо, з колегами до бійців? Там, ну, зрозуміло, що не на найгарячіші напрямки, але все-таки.
Угу. Я знаю, що мої колеги їздять не тільки з волонтерськими місіями, коли вони щось збирають їм на якісь потреби, але і з виїздами, з концертами. Я особисто ще не їздила, от, але, можливо, в майбутньому я не виключаю цього. От, якщо ми щось плануємо, зробимо якусь таку творчу акцію для наших бійців, я залюбки і з радістю.
Зараз я читала, що ви працюєте над фільмом «Я надія» про українських медиків, про медиків швидкої.
Угу.
Можете трошки розказати, там, ну, з того, що можна, щоб там, я не знаю, не порушувати інтригу. Бо, ну, зрештою, ми ж розуміємо, що є бум на українське кіно і що це має бути якісне українське кіно.
Так. Угу. Угу. Отже, це чотирьохсерійна воєнна драма, написана на реальних подіях, про дівчинку-фельдшера швидкої допомоги із Харкова. Це якраз події в серіалі описані початок війни, там перші 2-3 тижні. Їм не вистачало дуже людей. І ця тендітна маленька дівчинка, ми з нею, до речі, зустрічалися на зйомках, вона приїжджала до нас. Ми з нею спілкувалися, і в мене ж навіть зараз аж мурашки по шкірі від її розповіді. Вони вдвох ще з однією такою маленькою тендітною дівчинкою тягали вдвох людей на цих ношах, на яких, ну, які по факту мають нести мінімум 4 людини. Мінімум. Взагалі треба 6, але мінімум 4. І от вони вдвох, боже, ці дві малесенькі ластівочки, вони реально несли цих людей, ну, допомагали всім, чим могли. Харків – це була дуже важка обстановка. І так вийшло якраз, що головна роль у нас виконує Вероніка Дюпіна, якраз прототип дівчинки цієї з Харкова, яка в реальному житті. І Вероніки зріст, здається, 1,50 м чи навіть менше. Ну і я не трішечки вище, там 1,60 м. І от ми з нею, як Чіп і Дейл, ми насправді навіть на зйомках носили людей. Це дуже важко. От я вам скажу чесно, я вперше в житті взагалі, в принципі, заходила в швидку допомогу, там все роздивлялася, мала можливість щось руками там от, таке от дослідити, як воно, що воно там все. У нас була справжня форма медична. Ми там мали доступ до всієї апаратури, яка була в швидкій. І ми по-справжньому реально нам клали живу людину, не манекена, не ляльку, нам клали реально живу людину. І ми її несли. Найважчий момент, коли ти піднімаєш саме з землі <laughs> людину, бо це, ну, така нагрузка і на коліна, і на спину. Але ми вважали за честь не обманюватись, так, а по-справжньому, як воно було в житті, дівчатам цим теж було важко. І ми вирішили, хай нам теж важко, болить спина, болять коліна, і, типу, кіно це не один раз, та це якісь дублі. Ми все одно намагалися зробити все, що від нас залежить. Це така наша шана не тільки тим дівчатам, та й взагалі всім працівникам медичної сфери, які, попри, ну, дуже важкі умови, продовжували працювати, продовжували рятувати життя. І я дуже рада, що цей проект з'явився, стався і з нами. В мене були прекрасні партнери, окрім Вероніки, яка виконувала головну роль, ми ще знімалися з Іриною Мак. Ну, це, знаєте, така магія Ірину зустріти в іншій ролі і вдвох, щоб ми знялися в іншому проєкті, але в інших ролях. Це дійсно було прекрасно. Ми ось-ось тільки ми закінчили зйомки, і нарешті можна, ну, трошки так видихнути, бо грудень був важкий. І ми знімали в Ірпіні, ми знімали в реальних будинках, аварійних квартирах, де це все горіло і палало. Була навіть одна квартира, де в шафі висіли жіночі речі, ну, реальні, справжні. Просто от люди виїхали, все, той будинок він аварійний, буде він зноситися. І я пам'ятаю ось цю атмосферу таку дуже гнітючу, бо ти розумієш, це не декорації. Це реально, от тут це сталося і було, ця пожежа, ці вибухи, зруйновані сходові клітини, ці будинки, які поруч просто розбомблені стоять. І ну, з дуже важким серцем ми виходили зі зміни, бо ти розумієш, що це не декорації, це все справжнє, ці всі речі, вони просто просочені цією важкою енергетикою. І, ну, я вам скажу чесно, я приїжджала додому просто, просто без сил. Тим паче, що і в нас тут були проблеми зі світлом, теж ти приїжджаєш там зі зміни, в тебе в носі просто все чорне, бо це все горіло, ми знімали якісь пожежі. І ти приїжджаєш, вдома немає світла, ти 16 поверхів йдеш додому пішки, ти просто в куртці отак лягаєш на підлогу і думаєш, ну, на що я приїхав додому? <laughs> Ну, типу, от, але ж, знову ж таки, я дуже рада, що цей проект стався. Я дуже чекаю на прем'єру, як воно все змонтується. От, і ще ж хотіла сказати, але забулася, ладно. <laughs> То вже таке.
Та вже кажіть.
<laughs> От, так що, отак от.
А коли чекати, коли вихід?
Дуже такий попередній прогноз – це лютий 23-го року. Якраз це все планувалося на річницю повномасштабного вторгнення, ну, але знову ж таки ми ось побачимо, як там, на якій стадії затримається монтаж і, ну, ці всі виробничі такі технічні необхідності виходу проєкту. Дуже попередньо так, чекаємо 24 лютого, теж дата така дуже символічна, мене знову аж мурашки зараз. От, і, ну, отак от.
А важко було грати? Ну, тобто, це ж дуже мало часу ще пройшло, ще взагалі ще в нас не закінчилася війна.
Так.
Мало того, що це не декорації, це реальне життя. Плюс ви ж граєте реальних людей, які от вони приходять, і це ж, мабуть, відповідальність велика така перед цією людиною.
Угу. Величезна. Я вам скажу, от реально величезна відповідальність. Я взагалі дуже побоюся зараз заходити в подібного роду проєкти. Це тільки якщо я, ну, от реально впевнена в команді, та в режисері, в акторах, і що це все якось складеться. Я все ж таки маю надію, що цей проєкт не заплямує там нічию репутацію, бо ну, страшно ж заходити в такі проекти, бо сценарії бувають різні, і якість цих сценаріїв теж буває різна. І якщо ми вже беремося за такого типу матеріал, у нас просто немає права на помилку. Його просто немає. Ну, от десь в якійсь ти от деталі от помилися, і тобі скажуть, а та-та, а так не можна, а що це ви робите, а на що ви дискредитуєте там людей, наприклад, та? І, ну, звичайно, це хвилювання. Я впевнена, зараз вся група дуже хвилюється. От, ну, але ж, знову ж таки, дякуючи ЗСУ, дякуючи ППО, ми продовжували знімати навіть коли були ракетні обстріли, тому що розуміли, що, ну, якщо ми це зараз не знімемо, все, далі буде не ясно що, а всі, всі дуже хотіли зайти в проект, всі 10 місяців сиділи без роботи, і всі дуже хотіли, щоб ця історія сталася. От, тим паче з такою командою.
І це, ну, це ви абсолютно праві, це дуже відповідально, дуже відповідально, особливо коли реальна людина, зі слів якої це все було списано, приїжджає на майданчик. Ми її там всі обліпили, просто там за нею бігали, а вона так стоїть і не може зрозуміти, чого вся команда, всі люди так на неї прямо, ну, не можуть аж доторкнутися до неї. Ну, я просто знаю ще весь сценарій, що вона пережила, і вона так стоїть і дивиться, каже, а чого ви на мене так всі дивитеся? Каже, ну, вже зі мною все нормально, все нормально, я жива, <laughs> типу. От, ну, це таке і сміх, і гріх, знаєте, і це дуже торкає. Такі історії, і зараз важко знімати щось окрім війни, та? Ну, я маю на увазі заходити в якийсь всесвіт проекту, де цієї війни немає, де ми, українці, ми знімаємо в Києві, але робимо вигляд, що війни немає. Це дуже важко. Я навіть не знаю, чи є сенс зараз знімати такі проекти.
Та, мабуть, і немає сенсу, тому що все життя наше тепер крутиться навколо цього.
Ну, от, і, ну,
А які фільми і серіали ще в планах? Я колись говорила з письменницею, вона каже, ми маємо знімати про цю війну також і комедії. Бо там багато чого було комедійного, починаючи від чмоні, закінчуючи жінкою, яка слоїком там з помідорами чи з огірками дрона збила. Там, ну, ціла купа є таких моментів, і це також нам і як суспільству необхідно.
Так, я думаю, це ще все попереду. І 100% такий жанр розважальний буде. Починаючи просто з того, що людей через ці обставини, та, які зараз є, абсолютно у деяких змінилось кардинально життя. Хтось кудись виїхав, якась пара розлучилася, хтось навпаки з'їхався. Коли в одній квартирі, наприклад, опиняються там, ну це просто з мого навіть досвіду, коли так сталося, що в одній квартирі опинилася я, мій колишній чоловік, його нинішня дівчина і мій син, наприклад. І от ми 10 днів живемо. І от чим вам просто не короткий метр. Ну, ці всі події, я думаю, це буде людям цікаво подивитися, як їхній досвід, та, який, ну, навіть з воєнними зараз не зв'язаний, а от саме такий побут, як змінився побут українців, в яких умовах зараз їм приходиться виживати, з якими, ну, складнощами, труднощами їм приходиться стикатися. І ви праві, там дійсно багато чого смішного є. І це все ще у нас попереду. Просто єдине, треба, ну, дуже це робити обережно, все ж таки з повагою, та, до людей, бо ми дуже травматизовані всім цим. Знаєте, одні мають зараз сили подивитися там і усміхнутися, та, там смішна там от ситуація. Ну, от, наприклад, зараз би всіх кайдашів зібрати в одну квартиру, та, Ну, от прям всіх-всіх-всіх. І я думаю, що це було би цікаво. І повертаючись до того, що у багатьох людей нові обставини з'явилися в житті, там є багато чого смішного. Просто що деяких є сили посміятися з цього, а деякі ще в дуже глибокі травми від того, що втратили рідних, втратили, ну, втрат дуже багато. І треба дати людям цю можливість прожити всі емоції, і негативні, і позитивні. От, я взагалі думаю, що у нас ще дуже багато роботи попереду з психологами і психотерапевтами. Особливо це стосується дітей, бо я і по своїй дитині бачу, що, ну, це просто може такий бути синдром відкладеної травми, коли от наче зараз все нормально, наче ж ходить, грається і говорить, і все, а потім там через тиждень може згадати, як він злякався дуже, коли у нас тут все гриміло і літало, і такі були спалахи просто на все небо, і такий гуркіт, що в мене самої просто серце завмирало, ну, в п'яте все падає, ти просто в ступор такий впадаєш, і я не уявляю, як дитина лякалася. І от начебто все нормально, нормально, а потім так раз і згадує, я так злякався, я не міг заснути. І, ну, я просто розумію, що оцього я не пробачу ніколи. За те, що моя дитина і стільки дітей наших українських переживають те, що вони не мали ніяк пережити в своєму дитинстві.
Ну, це, власне, що найстрашніше, що, ну, русня вкрала в наших дітей дитинство.
І так.
От є 144 мільйони причин їх ненавидіти, але це одна із них.
Угу. Так.
Дякую дуже, Антоніно.
Да.
Тримайтеся, ми чекаємо на вихід цієї стрічки. Антоніна Хижняк, акторка театру і кіно, була з нами на зв'язку.
Так.
Говорили і про те, як Антоніна і її дитина переживали те, що відбувається, про нову роботу, яка називається «Я надія». І ми чекаємо, що, можливо, вона вийде навіть наприкінці лютого. Це історія екранізована про харківських фельдшерів, дівчат, які вивозили на собі поранених в дуже гарячій точці. Ми знаємо з вами прекрасно, що відбувалося в Харкові, що зараз відбувається. Невелика